Український Паганіні, скрипаль-віртуоз Василь Попадюк та Попадюк Бенд у Полтавській політехніці. Мета концерту, як завжди, благодійна підтримка Збройних сил України. Сьогодні у всіх глядачів унікальна можливість почути наживо віртуозного скрипаля, всесвітньо відомого українського музиканта. Концерт пройшов у рамках відзначення двохсотп'ятиріччя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Унікальна мистецька подія стала можливою завдяки спільним зусиллям ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка та народного депутата України, члена наглядової ради університету Максима Ткаченка, які активно розвивають ідею популяризації української культури у закладах вищої освіти України. Василь Попадюк – музикант зі світовим ім'ям. Ним захоплюються на всіх континентах. Музикант живе у Канаді, але все життя популяризує українську культуру. Після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну скрипаль разом зі своїм бендом провів безліч благодійних концертів як за кордоном, так і на батьківщині. Концерт у Полтавській політехніці теж мав благодійну мету. Зібрані кошти спрямують на допомогу Збройним силам України. До майстерного виконання на скрипці Василь Попадюк долучив і ректора політехніки Володимира Онищенка. Глядацька зала тепло вітала імпровізований творчий дует. Після концерту Василь Попадюк залюбки спілкувався і фотографувався із глядачами, давав інтерв'ю, а ще залишив свої побажання у почесній книзі Полтавської політехніки. Світові шедеври, віртуозне виконання, класичне мистецтво у класичному університеті.